Наразі буковинці посідають п'яте місце і в кожному матчі намагаються набирати очки, щоб піднятися на четвертий рядок, який виводить команду до фінального раунду. Сподівалися стрібівці поповнити необхідні бонуси і у двобої із беззаперечними фаворитами змагань черкащанами. Хоча розуміли, що зробити це буде досить нелегко, адже потужні суперники за два сезони програли лише один поєдинок і впевнено крокують до свого чергового чемпіонства. Початок першого поєдинку засвідчив, що наші земляки володіють непоганим ігровим арсеналом. Перші три чверті пройшли в рівній боротьбі і з перемінним успіхом. Та в кінці матчу Стріба не витримала напруги поєдинку і програла 66-90.
У нас турнірна ситуація дуже погана, так що треба старатися все вигравати нам. А Черкаські Мавпи – це команда, яку можна обігрувати, це доказав сам Волинь Баскет, який обіграв команду, ну, ми їм поступилися два очка, так що нам все, як то кажуть, під силу. Просто ще немає зіграності команди такої, як взяти, бо гравці посеред сезону там додавалися, і виходить, що немає розуміння в команді, просто не розуміємо один одного, і таке виходить просто, що, як то кажуть, гри ніякої немає, а просто збиваються всі на індивідуальні якості, а, на жаль, індивідуальні якості проти такої команди, як Черкаські Мавпи, просто не піде, бо там всі гравці сильні, вони зіграні, вони там грають по пару років, і якщо хтось додається, то додається один чоловік, а в нас команда зібрана повністю з нуля.
На другий поєдинок стрібівці вийшли не в оптимальному складі, далися взнаки травми, отримані в попередньому поєдинку, що й дозволило черкаським мавпам домінувати на майданчику і здобути впевнену перемогу 114-81.
Сегодня игра для нас сложилась немножко легче. Дело в том, что у нас более ровный и стабильный состав, поэтому есть возможность варьировать игроками. Они не имели такую нагрузку вчера, как игроки Стрибы. Вот, поэтому наши физические кондиции были, мы посвежее выглядели, поэтому имели преимущество и игру выиграли просто за счет того, что у нас длиннее лавочка. Ряд хороших игроков. И для Стрибы очень важно будет дома играть хорошо и постараться выиграть как можно больше, чтобы по сумме двух игр войти туда, в следующую стадию. Потому что Кремень дома играет всегда хорошо и стабильно. У него такие более опытные игроки. Думаю, что будет тяжеловато, но нет ничего невозможного.
Дякую. Я вибачаюсь, можливо, вони той телеканал ТВА, ми представляємо, запитували вас, от перед вашою командою яке завдання стоїть?
Ну, для нашей команды всегда задачи такие стандартные. Наша задача занять первое место в чемпионате Украины и занять первое место в Кубке Украины. То есть эти задачи, выполнение этой задачи будет складываться от того, как мы будем играть. На каждую конкретную игру мы настраиваемся только на победу. И если мы будем выигрывать все, что мы играем, мы добьемся своих задач поставленных.
В принципі, результат цього протистояння закономірний. Головне тепер для буковинців вдало зіграти в наступному турі в Білій Церкві з основними конкурентами в боротьбі за четверте місце, щоб потіснити їх із фінального рядка турнірної таблиці.
Если говорить по второй игре, то у нас, к сожалению, добавилось травмированных игроков. Вчера Иван Федоряк получил травму. И сегодня мы вынуждены были играть восемью людьми. И ребята выложились, у меня претензий к ним нету. Тяжело играть игру с неполным составом. Были ошибки, но опять же эти ошибки, они все на усталости. И я думаю, что игра эта сегодняшняя показала то, что игроки даже в таких условиях, когда тяжело, когда где-то нет равноценной замены, они показали характер, это главное. А все остальное, то, что не получалось у нас где-то, все это мы будем отрабатывать на тренировках. И я думаю, что к игре с Белой Церковью, которая у нас будет одной из решающих в чемпионате, мы покажем все, на что способны. Я думаю, что те игроки, которые травмированы, они восстановятся. И следующая игра уже будет, я думаю, получше.
Сергій Батюк, Максим Шварцман, теми дня, ТВА.